Тепер у пологовому відділенні Шосткинської Ц Р Л є спеціальний гінекологічний кабінет для жінок, які постраждали внаслідок насильства. Обладнаний він у рамках співпраці з Міжнародним українським жіночим фондом.
В рамках цього проєкту ми отримали універсальне гінекологічне крісло з електроприводом, маніпуляційний столик, лампа для освітлення, медична шафа, кушетка, ширма. А також отримали ноутбук і принтер для роботи. От. І зараз чекаємо надходження витратних матеріалів. Це гінекологічні набори, рукавички, антисептики, ну та інше обладнання для користування в цьому кабінеті.
Кабінет розрахований для жінок будь-якого віку. Однією з ключових умов благодійного фонду під час облаштування кабінету було забезпечення доступності і для людей з обмеженими фізичними можливостями, тобто наявність пандуса, відсутність високих порогів та інше. Тепер лікарям-акушер-гінекологам Шосткинської центральної районної лікарні буде зручніше надавати допомогу окремим категоріям громадян.
В Шосткинській центральній районній лікарні працює цілодобовий пост лікарів-акушер-гінекологів, які і раніше надавали консультативну і медичну допомогу всім, хто звертається в будь-який час. Це консультації, огляди і лікування, ну, тобто вся, вся допомога надавалася і раніше. А зараз, ну, є такий більш обладнаний зручний кабінет для цих цілей.
Наразі кабінет не працює, оскільки ще не отримали всі розхідні матеріали, а також медики, які працюватимуть у цьому кабінеті, проходять спеціальне навчання.
Так як це <clears throat> розраховане на медико-психологічну допомогу людям, які постр-, жінкам, які постраждали внаслідок гендерно обумовленого насильства, то медичному персоналу для відкриття цього кабінету, для роботи в цьому кабінеті необхідно пройти навчання. Ну, організовуються спеціальні курси, конференції для цього. Після закінчення цього навчання ми зможемо повноцінно працювати як кабінет безбар'єрного доступу.
Коли ж кабінет розпочне повноцінну роботу, ми повідомимо додатково.